Будьте обережні, на березі Середземного моря помічені українські моржі. Подейкують, що їм акомпанюють французькі чайки і літаючі собаки. Привіт! Це Вероніка, і раз на рік я везу себе у соло-подорож. Хоча соло – це, як сказати, зважаючи на попередні кадри. Проте подорожувати наодинці я люблю ще зі своїх 18 років і щиро раджу абсолютно всім. Минулого року я поїхала в Евіан, а цьогоріч – Тулон. Здається, ніби нічого складного. Обрати екологічний потяг і підтримувати маленькі локальні бізнеси. Єдина відмінність – треба не забути подякувати чоловіку за те, що весь цей час він буде з дитиною наодинці. А Тулон виявився недооціненим містечком, адже раніше у мене він асоціювався виключно з воєнними об'єктами і Жаном Вальжаном, який тут перебував у тюрмі. А на ділі пляжі блакитної хвилі, на яких